Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми поговоримо про те відео, яке я вам обіцяла. Це топ засобів в кожній категорії. З кожної категорії я тільки що обрала один, в деяких два засоби. І я думаю, знаєте, що ми можемо зробити таке люксове відео і бюджетне відео. А як вам таке, <laughs> як вам така історія? Сьогодні ми почнемо з вами з люксової категорії, того що так склалися обставини, що вона в мене саме поширена, тому не будемо затягувати і перейдемо. Якщо вам буде цікаво таке саме відео з бюджетної категорії, пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму таке ж саме відео. Починати ми будемо з тональної основи. Мій однозначний фаворит – тональна основа, яку я дуже люблю, і, напевно, перша, за якою я би побігла, це була би Luminous Silk на свято. І моя друга баночка – це у нас Les Beiges Le Tint від Chanel. Я обожнюю ці дві тональні основи, вони для мене найкращі. Це тональна основа на свято, це тональна основа на щодень. А, якщо я повторила цей засіб, це точно говорить про мою неймовірну любов до нього, але сьогодні я ще не відкривала, думаю, ви всі знаєте, це ось така квадратна тональна основа з пензликом в гранулках. Я думаю, всі ви її прекрасно знаєте. Сьогодні ми будемо наносити, я ще терплю до літа, <laughs> такого, знаєте, жаркого-жаркого, тоді вже відкрию цю баночку. А так ще поки використовую все, що в мене відкрито, бо це просто жах, коли це все використовувати. І почнемо ми з ось цієї тональної основи. У мене у відтінку чотири і п'ять. Це уже роками моя тональна основа. Я вже півбанки використала, це говорить про те, що я її насправді люблю. Вона класна, вона робоча, вона дуже гарно працює з всіма типами шкіри. Для жирної, для комбінованої, для сухої, для всіх вона підійде. І середнє перекриття, яке гарно носиться, яке достатньо стійке, колір, який підлаштовується, і взагалі вона дуже така, знаєте, красива, безпроблемна тональна основа на всі випадки життя. Якщо ви хочете трошки більше перекриття, ви можете її використовувати і як щоденну. Для мене це, знаєте, на кожен день ніби за трошки забагато. Я люблю щось легше, щось максимально тінтове або взагалі щось дуже сяюче і попігментованіше консилер. Ось так. Таке перекриття для мене буде ідеальним, тому я люблю так і так і роблю. Тональна основа крута, гарно лягає, гарно тушується, досить стійка, все з нею круто, прекрасний засіб, мені подобається, постійно використовую, тому що все з нею шикарно, обожнюю. Рекомендую, сто разів говорила, моя думка не змінилася. Luminous Silk просто ідеальна тональна основа. Наступним етапом консилер. Моя любовна любов, сто разів говорила, Beautiful Skin від Charlotte, найкращий консилер. Я зараз хочу взяти новий від Estee Lauder, цей, що дуже такий яскравий, той, що дуже багато пігментований.
Не знаю, чи мені таке потрібно, але я вирішила, що потрібно. Додам трошки з інакшої категорії ось такого консилера, тому що у мене тут є прищики, які мені потрібно доперекрити. Наберу середній відтіночок і ось так саме на прищики нашарую. Про цей консилер ми поговоримо <laughs> трошечки пізніше, бо це теж буде фаворитом. Він взагалі в мене коли з'явився, моє життя помінялося на до і після. Шикарний консилер для всіх зон, але про нього в бюджетній історії відео, тому якщо буде цікаво, звичайно, що дивіться. Пишіть коментарі, що ви хочете таку категорію. Мені здається, знаєте, є ще варіант зняти з корейськими фаворитами, тому що у мене їх теж багато. Я ще знайшла дуже прикольний корейський бренд Nanotino, вже мені хочеться замовити. Коротше, отак. Щось в мене якась пішла е, бажання оновити засобів, спробувати щось нове після того, коли я з Pomadka Store отримала круті продукти для бронзер. Це в мене від Haus Labs румяна від Huda, і мені захотілося ще, ще далі, далі, далі і далі. Так, гель для брів не бюджетний і однозначно крутий. Це у нас Benefit, ось такий двадцять чотири Brow Setter. Шикарний гель для брів, нічого поганого не можу про нього сказати. У мене не так багато дорогих продуктів для брів, я, в принципі, не особо бачу сенс в цьому. Але саме цей крутий продукт мені дуже подобається. Шикарно виглядає, гарно носиться і все з ним супер, класно фіксує. Зручний пензлик. Я однозначно повторю собі такий повнорозмірний, якщо в мене колись буде потреба, то що в мене мініатюрка і вистачає його прям на дуже довго. Я з бровима зараз не заморачуюся, тому чогось такого а, сверх вам не покажу і не скажу. Далі, кремовий бронзер. Я довго думала, про що би я би побігла би, це точно була би не Rare, це точно були би не все інакше, не Шарлотта і так далі, і тому подібне. Це був би кремовий бронзер від Chanel. То, що мені подобається упаковка, мені подобається текстура, мені подобається, як він виглядає, і все в ньому подобається. В нього є тут зовсім-зовсім маленькі сяючі частинки. Ось такий в нього, знаєте, фініш мусовий досить, він як в пудру перетворюється, комфортний. На мені гарно виглядає, але якщо ви дуже світлошкіра, можливо, він на вас буде сильніше жовтити, я не знаю. Ну, от є трошечки в ньому такого жовтого, жовтого абрикосового, ви добре подумайте перед тим, як його купувати, чи вас не буде це дратувати. Мені, в принципі, ок, але хотілося б трошечки більше, щоб тут було якоїсь червониночки. Саме от червонинки мені не вистачає. Ну, це мій індивідуальний е, погляд, скажімо так. Це те, що подобається мені, мені якраз цього і не вистачає. А загалом, в принципі, продукт класний, можна з закритими очима розташувати, взагалі безпроблемно. Бренд Chanel я дуже сильно люблю.
На мені він працює завжди красиво, у мене до цього бренда абсолютно немає ніяких питань. Дуже давно в мене цей кремовий бронзер, я думаю, що мені потрібно вже на нього налягти. Тут взагалі дванадцять місяців з дати відкриття, у мене вже довше, думаю, що у мене він вже роки два точно, але в принципі працює шикарно, питань немає. Так, далі ми перейдемо до категорії кремових рум'ян. Серед всіх кремових рум'ян я однозначно би побігла за рум'янами від Huda Beauty у відтінку Cotton Candy. Це мій найулюбленіший рожево-персиковий відтіночок, який дуже смачно пахне. Ось такий. Да, я дуже люблю, дуже смачно пахне цукерочками. Я дуже люблю рум'яна від Rare, але м- саме по відтінку, саме по тому, як вони тушуються, набагато більше мені подобається Huda. Набагато більше. Це шикарний, освіжаючий такий рожево-персиковий відтіночок, який не супер пігментований, на відміну від Rare, того що Rare дуже пігментована. Це, до речі, серія називається Blush Filter, напевно, так, ці рум'яна називаються у Huda. Вони бюджетніше коштують, ніж коштує Rare. А, да, вони швидше закінчаться, але я вас благаю, і наскільки часто ви <laughs> взагалі закінчили, хтось з вас закінчив рум'яна від Rare, мені цікаво. У мене навіть мініатюра є, я дуже люблю Happy, відтіночок там, по-моєму, два мілілітри, це теж нереально закінчити. Тому у мене на рахунок того, що це швидше закінчиться, <laughs> взагалі претензій немає. Навіть навпаки, це для мене плюс, тому що кремові продукти не можна довго зберігати. Ну і викидати, шкода, да? Ось так я розтушувала, подивіться, до чого красивий відтінок. Все неймовірно гарно. Потрібно все це припудрити. І два моїх фаворита, пудри точно, які я буду повторювати, це пудра від Hourglass. Я повторю її однозначно, це їхня така фіксуюча розсипчата пудра, вона шикарна. І пудра від Rare Beauty. Обоє круті, ця з такою розовиночкою трошечки, ця більш жовтенька пудра. Я люблю пудри з тоном, Translucent пудри мені не завжди підходять, вони не завжди красиво виглядають на моєму обличчі. А, а, а от коли вони з тоном трошечки, мені це подобається більше. Я сьогодні візьму саме пудру від а, Rare Beauty, того що захотілося мені її, і як на мене, вона трошечки більше матує. Hourglass більше блюрить, трошки, трошечки зовсім більше матує. Мені сьогодні хочеться більше матової історії, бо а, на вулиці буде досить тепло. І подивіться, до чого вона красива, вона теж, до речі, зблюрює. До чого вона красиво відразу вирівнює все. От. Я зараз нанесу на одну половинку. Це не буде наглухо матова історія, це більше буде така, знаєте, натуральна матова, красива, досить, а, досить красивий фініш, розхід мінімальний, її на дуже довго вистачить. На дуже довго. Вона о, комфортна, вона не пересушує, вона не стягує. Я нею користуюся вже не знаю скільки часу. Рік, до речі, минулого року мені її подарували на день народження. І Вона по сьогоднішній день ще прям повненька-повненька, мені її хватить на сто років. Я не знаю, коли я маю щось з цього всього поновлювати, але якщо колись щось закінчиться, я точно це зроблю. Далі у нас буде бронзер. Я підготувала два бронзера, але інше я покажу вам в іншій категорії. З люксових, тих, що в мене давно, я точно повторю бронзер від Sisley. Я минулого року прожужжала вам всі вуха про нього. Він дуже класний, він такий сяючий, він вишліфовує шкіру, в нього гарний відтінок, подивіться, як він красиво сяє. Ним не переборщити, ним не, не нап'ятнити, ніколи, ніколи, ніколи абсолютно в мене з ним не було проблем. До речі, це в мене єдиний продукт від бренда Sisley, один єдиний, у мене більше не було. Нічого, я зовсім трошки додаю, просто фіксую свою кремову корекцію, так як в мене є кремова корекція, але хочу показати вам максимум продуктів. Неймовірно красивий, заблюрює, вирівнює, вишліфовує текстуру. Ну, дуже красивий бронзер. Якщо ви любите сяючі бронзери, я однозначно вам рекомендую. Також можу рекомендувати бронзер від Yves Saint Laurent, він матовий. Від Dior він більше матовий, але сяючий крутий бронзер. Це у нас бронзер від бренда Sisley. Певно, це були б в першу чергу рум'яна від бренда Dior. Ось такі. Я обожнюю Rosewood нуль дванадцять і обожнюю Pink. Напевно, в першу чергу із-за пам'яті я би все-таки купила відтіночок Pink, він в мене поюзаний, я його дуже люблю. У пору, як зараз, весна, чомусь це одні з моїх найулюбленіших рум'ян. І це взагалі, знаєте, для мене асоціація була з тим днем, коли в мене почалась збиратися люксова косметичка. Тому що це були перші рум'яна, які в мене з'явилися в люксі. Це була така моя перша бажана покупка, я так хотіла, я так терпіла. І от в мене якась така асоціація з ними приємна. Я їх дуже люблю, в них класна текстура, вони дуже економічні, тут чотири-шість грамів, і взагалі вам це ніколи не використати. Скільки б ви не використовували, вам це ніколи не використати. Також я люблю їх лімітовані палітри від бренда NARS, це теж одні з моїх самих улюблених продуктів. Люблю рум'яна Ofra Bellini, люблю Milani Luminoso, ну це, до речі, про бюджетну історію, але перше б я купила б Dior. Для мене перший безпроблемний, незамінимий продукт – це рум'яна бренда Dior. Хоча насправді я люблю кремові текстури, мені з ним набагато простіше. Я нанесла і пішла. І у нас будуть тіні Anastasia Beverly Hills у відтінку Taupe. Ось цей світлий відтіночок. Тут є, до речі, дзеркало, це дуже зручно брати з собою в дорогу. Світлий відтіночок дуже гарно заповнює мені бровки, він дає крутий, підходящий для мене не темний відтінок, вони дуже економ... Ну, я забув, ви мене постійно виправляєте з цим словом економ, економічні, а, дуже... Коротше, їх не дуже довго вистачає. Виправте мене знову, я постараюся записати це собі в нотатках, як правильно говорити це слово. Загалом їх не дуже довго вистачає.
Їх треба зовсім трішечки, я отак трошечки торкнулася, все промалювала. Ось таким темним відтіночком я можу малювати собі навіть стрілочку, мені підходить. Відтіночок Taupe для блондинок, для русявих. Шикарний. Я, напевно, рада, що я не купила блонд, хоча я дуже люблю відтінки блонд, але треба перестати спорити з природою, і в мене від природи темні, холодні дуже брови, хоча волосся в мене тепле. І, напевно, якщо мене придумала природа з такими бровима, то їх потрібно такими малювати. Да, мені подобається, коли вони такі, знаєте, супер світлі, супер теплі, але так не працює зі мною. Мене придумала так природа, тому я малюю холодними відтінками брови. І як тільки я перестала з цим спорити, мені здається, я стала виглядати більш органічніше. Далі, хайлайтер. Я обожнюю MAC Soft and Gentle, але сьогодні я взяла ось цю палітру від Dior, то що до неї в мене теж постійно тягнеться рука. Я не знаю, чому люди використовують якісь тільки два відтінка. Я зазвичай їх всі змішую і все виглядає супер. У мене ось такий пензлик віяло, того що в мене сьогодні всі матові текстури тут, ну я маю на увазі про рум'яну і про все, і мені хочеться отак шліфанути хайлайтером пояскравіше, і все буде красиво. Ось цей бронзовий відтінок я можу нанести на все обличчя, можу нанести як бронзер. Ой, пробачте, не все обличчя, на, на все очко можу нанести як бронзер. Це можу зафіксувати як рум'яна. Загалом палітра класна. Я хочу інших відтінків, насправді. Я бачила, що Dior зараз їх перевипустили, ніби. Вони щось взагалі все перевипускають, я не знаю, що це змінює, але вони перевипускають. Тому, і, можливо, я потім придбаю і а, ту новиночку в якомусь іншому відтінку, який мені хочеться. Так, тіні однозначно, навіть не Шарлотта Тілбері, це буде однозначно Наташа Денона. Ця текстура, ці продукти на мені так красиво грають. Я взяла палітру I Need a Nude, у мене ще є ще одна палітра, і я би скупила б всі її палітри, просто насправді <laughs> я дуже рідко цим користуюся. Також матова її палітрочка з п'яти відтінків. Був би той продукт, за яким би я бігла, але якщо б у мене не було б нічого, я в першу чергу взяла б ось таку палітру, то що вона би мені замінила все повністю. Саме ось ця I Need a Nude взагалі ідеальна. Тут є і ось такий персиковий тепленький відтінок, який мені прекрасно підходить. Я його і нанесу в складочку ока, я не буду сильно щось там сьогодні вимудровувати. Буде мій стандартний макіяж, до якого ви вже звикли. Ось так наношу в складочку ока. Ось такий персиковий, красивий, без матових тіней, до речі, ой, без рідких тіней я, до речі, спокійно би обійшлася. Взагалі без проблем. Тут от є і світлий, і темний коричневий, чорних мені не треба. Є ось такі сяючі, які я <laughs> практично ніколи не використовувала. Є класні спаркли, ось такий я обожнюю відтіночок, ось такий схожий на Space Cowboy і гарні сяючі. Я от ніколи ось такий відтіночок, давайте я його на внутрішній куточок спробую. Ніколи навіть і не пробувала, такий достатньо холоднесенький відтінок.
Можете переставити, як вам зручно, у них шикарна пігментація, просто якась дуже крута. А, крута текстура, гарно вони сяють. Ой, цей дуже темненький, такого я сьогодні не хочу, але подивіться, до чого красивий відтінок. Мені хочеться щось, знаєте, під колір моєї футболки. Давайте цей масличко таке нанесемо. Це у нас щось типу спаркла, але не супер яскравого, знаєте, лайт-версія Space Cowboy, якщо так можна сказати. Робить вологою такою повіку, просто без окремих блискіток, ніби ви просто така прям дуже glow, дуже сяєте, і така у вас красива волога повіка. З появою ось цього олівця від Make Up Forever я ще не уявляю своє життя без нього. Це шикарний олівець, яким я можу промалювати лайтову стрілочку. Просто як-небудь без заморочок. І виходить ось так красиво. Що не фіксую, нічого з цим не роблю. Вона виходить дуже натуральна. Він може бути і на губках, і контур ви ним можете зробити, і все, що ви можете придумати, все ви з ним можете зробити. Він дуже-дуже класний. Але це відтіночок п'ятсот шість. У мене є інші відтінки, я їх так не люблю, а от п'ятсот шість це моя однозначна любов. Дивіться, бачите, ці рум'яна трошечки підфіксовуються, але, в принципі, вони, їх потрібно припудрювати, вони не наглухо матові. Ну і бронзер теж його потрібно фіксувати, бо він без фіксації, але він не пересушує зато обличчя. Туш. Туш одна єдина, бюджетна, я нічого краще не пробувала. Новиночка, ну як сказати, я купила нову, це Maybelline Lash Sensational у відтіночку Burgundy Brown. Сама красива туш, якої мені теж на дуже довго вистачає. Хтось говорить, що її надовго не вистачає, не знаю. Вона в мене служить всіма правдами і неправдами неймовірно довго. Ну, десь навіть до дев'яти місяців. Шикарна, красива, ідеальний відтінок. Не відпечатується, не осипається. А, не знаю, навіть не можу придумати для неї жодного мінуса, насправді, тому що це неймовірно красива туш. Я отак, мені подобається, що її можна нашарувати і до дуже довгої, і подобається, що можна зробити такі коротенькі віки. Знаєте, натуральні більше, більше об'єму, менше такого павучих лапочок. Прям просто красива, натуральна досить туш. Взагалі подобається, обожнюю. Тут щось у мене віки так ростуть некрасиво, ну нічого страшного. Я ніколи там сильно їх не вичесую, не розкладаю, просто профарбувала і все. Друга туш, яку я дуже люблю, ця я знову повернуся до туші Панорама від L'Oreal. Шикарна, просто от вона в мене вже все висохла, я її викидаю, місяців дев'ять теж мені служила. Ну я ж не фарбую її постійно. Тому у мене все так досить довго.
Ще одну палітру тіней, напевно, швидше я куплю, тому що простіше буде її купити, це Dior у відтінку Nude Dress. Обожнюю, теж шикарна, це більше така, знаєте, повсякденна нюдова палітра, без чогось такого дуже кричащого, просто гарна, робоча, яка шикарна, теж відразу би купила би. Не залишаються губки. Олівець мій десь від Шарлотти я поклала, тому сьогодні буде у нас від Chanel у відтінку сто шістдесят два. Це супер мій улюблений олівчик. І Шарлотта Тілбері у відтінку Pillow Talk Medium. Теж люблю, вони досить схожі, але ось цей Chanel неймовірно стійкий, дуже красивий відтіночок. Супер гарно виглядає. Найулюбленіші мої помади, найулюбленіші текстури, те, що я би купила. До речі, у мене кремова помада тільки одна від, від Chanel треба буде купити, спробувати, то я з ним якось не сильно подружилася. <laughs> Перше це Шарлотта, друге це Мак. Дві мої найулюбленіші помади Pillow Talk і у відтінку Kinda Sexy. Дякую чату джі пі ті, який мені порадив цю помаду, я тепер її постійно ношу. Обожнюю, дивіться, до чого красива. А наскільки гарно вона мені підходить. Я вшивала їх між собою. Ну і Pillow Talk, я думаю, ви знаєте цю помаду. Засвочу їх дві поруч. Це у нас Pillow Talk, такий рожево-персиковий відтінок, трошки потемніше. І Kinda Sexy від мак шістсот шість, це у нас персиковий відтіночок. Якщо ви така блондинка, як я, або ви просто блондинка, це Kinda з голубими очима, з теплим підтоном, не холодна блондинка. Якщо ви тепла блондиночка, оцей Kinda Sexy, це буде ваш найулюбленіший відтінок. Реально, це так красиво. Я тепер цією помадою користуюся щодня. Блиск з люксового сегменту це однозначно буде Dior. Maximizer у мене е, два повнорозмірних в сумочці. Це у нас нуль тридцять вісім відтіночок. Я трошки додам. Це шикарний блиск. Тут була мініатюрка, тому я вам її показую. Це теж досить такий карамельний відтіночок. нуль тридцять вісім, дуже красивий, рожевувато-карамельний, рожево-персиковий, щось таке. Він не сильно холодить, не сильно щипає, гарно виглядає, досить комфортний, красивий. І мені подобається, я його купила би однозначно. Боже, дивлюсь на цей відтінок від Наташі Денони і хочеться з ним щось нафарбувати. Ну що ж, це були всі продукти, які би я однозначно, однозначно придбала би.
А якби мені потрібно було вибрати щось із всього. Це той топ з кожної категорії, це ті продукти, до яких завжди тягнеться бездумно рука, в яких я впевнена, які я можу взяти з собою в дорогу, в подорож або нафарбуватися на якесь свято і знати, що все буде красиво, ось так, знаєте, неплановано, безпроблемно, дуже гарно, дуже стійко, ні ніколи нічого не облізе, нос в мене не витриться, нічого не потече, в пори не западе, все буде дуже круто, на рівні з шикарним результатом. Тому я вам однозначно ці продукти можу рекомендувати. Напишіть, будь ласка, як вам результат, чи він вам сподобався, чи вам, чи ви купили б щось з цих продуктів, або, може, щось у вас є і ви теж це любите. Напишіть це, будь ласка, в коментарях. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі. Па-па!